Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Інна, і сьогодні будемо говорити про стиль гранж. Я давно хотіла зробити серію відео, у яких я буду розповідати стилі, як відрізнити один від іншого, чому стали популярні ті чи інші течії, стилі віяння, хто стоїть, хто перше джерело того чи іншого стилю і так далі. Тому що багато людей зовсім не розуміють, чому, як, де, що це таке і з чим його їдять. Тому сьогодні ми починаємо зі стилю гранж, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Хочу почати з невеличкої історії, як саме зародився стиль гранж. Хтось каже, що він був завжди, просто ніяк не називався. Особисто я пригадую, як на одному з стилістичних курсів, які я проходила, нам говорила викладач про таку фігуру, як Марк Джейкобс. Зараз ви всі його знаєте як відомого дизайнера, але в той час, в 90-ті, він був ще не зовсім відомим, давайте скажемо так, не зовсім знав, куди рухатись, але був революціонером. І у 1992 році він створює колекцію для бренду Perry Ellis, і після цієї колекції світ моди міняється на до та після. Його колекція просто створює фурор у світі моди. Моделі дефілюють на показі у легесеньких квітчастих сукнях, зверху у них картаті сорочки, доповнюють образи масивні чоботи та шапки біні. Це було зовсім по-новому. Здавалося, що це взагалі не показ, а просто взяли якогось безхатька, притягнули на подіум і змусили ходити у лахмітті туди-сюди. Преса писала зовсім різні коментарі з приводу колекції. Марк Джейкобс був звільнений за приземленість поглядів того ж року, але ми розуміємо, що після цієї колекції мода поділилась на до і після, тому що хтось був прихильником, фанатом просто того, що створив Джейкобс на подіумі, як він показав моделей, що мода може бути приземленою, мода може бути близькою до народу. До цієї колекції мода здавалася зовсім недосяжною. Цей ідеальний крій, дорогі тканини, елегантність у подачі. Після випуску колекції люди поділились на дві групи. Ті, хто просто обожнює нове віяння, та ті, які категорично, категорично протестують проти чогось нового. Тож, так, Марк Джейкобс став такою знаковою великою фігурою у світі моди і надалі радував своїх шанувальників новими витворами мистецтва. Тому що мода для мене – це мистецтво. Повертаємось у сьогодення. Гранж зараз проходить нову трансформацію. Про це я говорила у відео про тренди 2023, тож десь тут буде посилання на відео про тренди. Воно вийшло, звичайно, з затримкою, але ви маєте знати основні тренди 2023, щоб розуміти, що у нас залишилось з минулого і позаминулого року, що додалось нового, просто аби розширити свій кругозір і підтримати мій контент, тому я буду вдячна, якщо ви переглянете. У відео сьогодні я буду говорити виключно про класичний гранж, гранж 90-х років, тому що мені він імпонує найбільше. Тож, давайте поговоримо про основні характеристики стилю гранж. Перше – це джинси. Джинси будь-які, частіше з потертостями, пожмакані, з дірками та невеличкими розрізами. Тобто джинси йдуть як основа. Наступне – це картаті сорочки. Але картаті сорочки, вони можуть бути різного кольору, але в основному це йде як додатковий шар одягу, тому це не основний акцент у стилі гранж. Наступне – це футболки, але не пропрасовані. Кольори можуть бути білий, чорний, червоний. А з принтів основний принт – це лідери музичних груп тут попереду. Так? Це, наприклад, такі як Metallica або Nirvana. Ну, ви розумієте, я думаю, всі бачили ці футболки з цими принтами, тому так, футболка дуже важливий елемент стилю гранж. Наступне – це куртки. Об'ємні, шкіряні, для жінок чоловічі, неначе з чоловічого плеча скроєні, такі важкі, тяжкі куртки. Це додає образу багатошаровості та ще й такого силуету, об'ємного силуету. Наступне – це кеди, конверси, комбат-бутси, мартінси, які неможливо носити перший місяць, але вони прекрасно доповнюють будь-який образ. Тобто таке тяжке масивне взуття додає такого більш образ більш такої гранжевості. Багато, я думаю, де ви чули, образ такий більш гранжевий за рахунок того, що є таке масивне таке взуття. Ну і макіяж, зачіска – це така собі охайна неохайність, як ми кажемо. Неначе я вчора прийшла з клубу, у мене були Стрілки, підводка, чорні очі, і я його якось так розтерла, і сьогодні прокинулась, підтерла очі і пішла далі. Тобто я б так назвала, тому що для мене макіяж має бути дуже таким елегантним, стриманим. А в гранжевості це не грає ніякої ролі. Така собі еклектика, поєднання непоєднаного. Тому макіяж, зачіска, звичайно, зараз це все трансформувалось, ви можете міксувати стилі, мені це також дуже подобається, але класичний гранж – це така неохайність, при тому, що охайна неохайність. І давайте перейдемо до прикладів. Я буду на екрані наводити вдалі приклади образу в стилі гранж. Якщо вам подобається, ви можете собі заскрінити, десь відмітити і використовувати у своєму повсякденному житті. Зі стилістичної сторони вони грамотно складені і правильні. Ви можете додати щось своє, додати якусь свою родзинку і виглядати зовсім по-іншому і по-новому. Ось і все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я надіюсь, що воно вам сподобалось. Не забувайте ставити вподобайку, писати комент і давайте будемо підтримувати український контент разом. На цьому я з вами прощаюсь. Повна ентузіазму створити нове відео про якийсь інший стиль. Все пишіть в коментарях, я буду все читати і всім відповідати. Все, побачимось зовсім скоро у нових відео. Па-па-па!